Слава Україні, любі друзі! Це я записую швидке відео, так би мовити, реакція. Воно не монтоване особливо, там я вставлю пару скріншотів, але це просто швидке відео для того, щоб відреагувати на реліз Starfield. Трохи контексту. Вчора вийшов Starfield офіційно вже в магазинах. Ну, Premium Edition вийшов на тиждень раніше, і там люди в нього грали. Оцінки взагалі в цілому критиків були відмінні на Starfield. І я записав вчора летсплей на одну годину, там, де тільки от почав грати. Мені здавалося, що гра, в принципі, в цілому більш-менш нормальна. Там я викладу цей летсплей все-таки, але я його викладу пізніше, щоб оцей запис був ну, раніше, бо він більш важливий, оскільки я релізом Starfield, ну, не те, щоб не задоволений, я б сказав так, що просто реліз Starfield вийшов жахливий. Тому що Starfield не готовий, він сирий. От, наприклад, зараз можете бачити на екрані напис Fast Travel directly from the Missions Menu. Це місага не пропадає. Це баг, він відомий. Вже в інтернетах я прочитав. Там є фікси на нього, доволі складні. Там, де простий фікс є, він не працює, він іноді працює, іноді не працює. Але є складний фікс, що там треба летіти на якусь планету, щоб полагодити цей меседж. Там також були якісь інші проблеми, але здебільшого не те, щоб він такий весь глючний, цей був Starfield, він просто глючний, як завжди буває у Bethesda ігри. Оця бага з Fast Travel, вона, ну, стала для мене, так би мовити, останньою краплею, тому що, ну, мені неприємно грати в гру. Тут є і інші аспекти, які мені не подобаються. Але я буду більше казати і про взагалі жахливий реліз, і взагалі про те, який піздець відбувається з релізом Starfield. Деякі факти наведу. Наприклад, там немає російської і турецької мови, що, в принципі, мене тішить, що там немає російської мови, але тим не менш, що росіяни ставлять жахливі оцінки, і тому на магазині Xbox оцінки коливаються там, ну, в турецькому магазині я бачу оцінка 2 зірки, в російському магазині там 1,5 зірки оцінки, ну там просто жах. Я думаю, що це в цілому впливає на оцінку гри. Але це не найцікавіше. Навіщо я взагалі записав? О, до речі, тут видно, ну, знову тут трошки я відійшов, і тут уже видно багу оцю зі світлом якусь, що відбувається, не ясно. Чому ця бага відбувається, незрозуміло.
Так от, повернуся до реліза. Що найцікавіше, що на Метакритиці рев'ю користувачів закриті, і написано, що гра ще не вийшла. Вона вийшла вчора. Офіційно я подивився, вчора був реліз. Сьогодні все ще оцінки на Метакритиці від користувачів закриті. Оцінка від критиків стоїть хороша, від користувачів оцінки закриті. І, ну, в цілому, одним словом, хто буде грати в Starfield, ви побачите, наскільки вона, ну, не дуже хороша. Вона дуже погано відкривається. У неї дуже погано прописані діалоги на початку гри. Вони просто пиздуваті. Взагалі початок гри такий, ніби це якийсь side-квест просто побічний, не відкриття гри, не початкова там місія, яка має, ну, тебе чіпляти, а просто як ніби якийсь side-квест. Ну, це можна буде подивитися в летсплеї, власне, от в цьому на одну годину. От, так от, що я хотів сказати, що очевидно, що ігрожур, він жахливо зашкварився. Наші всі журналісти казали про те, яка гра чудова, як все чудово. Вона не чудова, вона сира. Не така сира, мабуть, як Кіберпанк, не така сира, як No Man's Sky, але варто сказати, що мені в No Man's Sky починати грати було цікавіше, коли вона вже була пофікшена, звісно. Але на даному етапі No Man's Sky вона виглядає ніби трошки покраще. Що ще мені не сподобалось? Мені не сподобалось, що тут дофіга предметів, які ти, ну, не розумієш, що це за предмети, оскільки це майбутнє, їх форма тобі ні про що не каже, їх дохіра, і вони, ну, ти не розумієш, навіщо вони потрібні, їх там багато, треба там все читати. Якщо в Fallout ти принаймні знав, для чого якийсь предмет, і ти знав одразу, чи він тобі потрібен чи ні, то тут ні, тут просто дофіга предметів, і ти не розумієш, чи вони тобі потрібні чи ні. Треба, ну, це якось досліджувати. Це доволі сумно. Ну, гра від цього стає доволі нудною. Взагалі люди пишуть, що гра нудна. Ну, от, трошки от тут я покажу меню, воно також жахливо незручно зроблено, треба постійно щось менеджити. Ти знайдеш, наприклад, якусь там пушку, тобі треба буде через одну хвилину вже міняти цю пушку, і тобто немає сенсу ставити цю пушку на собі куди-небудь в слот, тому що тобі через 2 хвилини прийдеться знову міняти цю пушку. В меню напхано все одразу, меню зроблено, навігація по меню зроблена якось неконсистентно, дуже незручно. І з меню приходиться працювати дуже багато, бо це РПГ. І від цього дуже сильно втомлюєшся, чесно кажучи, коли граєш.
Ну, от, власне, і все. Ну, але навіщо я це роблю? Тому що я кажу, що наступними днями буде якийсь жахливий скандал, коли відкриються оцінки на Метакритиці, коли люди почнуть писати оцінки, там буде якийсь жахливий скандал. Ну, і це я, власне, роблю таке відео для такого prediction а. Тобто я хочу таким бути Нострадамусом, який каже, що ну, це буде піздець, це буде скандал. Буде скандал гірше, ніж Кіберпанк. Реліз Starfield — це просто цирк з конями. І мені дуже шкода, тому що я очікував на цю гру. У мене немає ніякого bias а, що я, типа, не люблю Microsoft чи що-небудь. Ні, навпаки, я дуже сильно очікував цю гру. І того, що робиться зараз під час релізу, це просто піздець. Ну, коротше, Тед Говард, як завжди. Ну, тобто Fallout 76, от реліз був скандальний. Я думаю, що оцей реліз також буде жахливий. Причому, що на Xbox там всюди пишуть, що оцінки чудові, гра чудова, все чудово, але це далеко-далеко не так. Вона з проблемами, скажімо так. І щось в ній такого, щоб було прям, щоб воно тобі було цікаво, там не можу так я сказати. Ані по сюжету, ані по графіці, ані по геймплею. Це, ну, це фактично мод для Fallout, я б так сказав. І все дуже сумно. От і все, що я маю сказати. Дякую.